Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати казку. У природи немає поганої погоди. Сонечко прокинулося, зачерпнуло росинки, умилось і почало свій звичайний шлях по небу. Весело було йому пестити своїми променями міста і села, сади й ліси, моря і річки. І до того було йому радісно, що воно почало муркотіти веселу пісеньку. Ось по стежці піднебесній пробіжу я, як завжди. Все мені цікаво в світі – море, гори і сади, і струмки й океани, хризантеми і тюльпани, і озера, і ставки, і дороги, і містки, дитсадки, будинки, школи, кактуси й матіоли, іграшки та каруселі, і оазиси в пустелі. Всіх своїм теплом зігрію, я тепла не пожалію. А якраз в цей час прибігла хмарка, велика, важка, темна, і затулила собою землю. Прикро стало сонечку, та так, що просто плакати захотілося. І воно б, мабуть, заплакало, якби не пролетів поруч вітерець. Е, ти чого кисле таке? Що трапилося? Запитав він у сонечка. Та ось хмарка закрила від мене землю. Подумаєш, розсміявся вітерець, зараз ми це виправимо. Налетів він на хмаринку, підхопив її за боки та поніс і поніс. Посміхнулося сонечко, засяяло, залило землю променями. І не помітило, що на землі травинки та квіточки раптом зажурилися, опустили голівки, обм'якнули. А коли помітило, засмутилося і запитало: «Ой, невже ви мені не раді? Хіба я не грію вас?» «Раді, раді», – відповіли рослини. «Ми всю зиму чекали тебе, тільки ось ти висушило землю, і не можемо ми напитися, а тому гинемо. Деревам краще, коріння у них великі, глибоко дістають, а наші корінці маленькі, ось і харчуємося ми тим, що на поверхні». Ось як, здивувалося сонечко, а я й не знало. І, недовго думаючи, сонечко стало кликати вітерця. Вітер, вітер, вітерець, через поле навпростець, ти до нас скоріш лети, треба нам допомогти, хмарка хай скоріш прийде, землю дощиком польє.
А вітерець тільки того й чекав. Власне, він зовсім недалеко відігнав хмаринку, так що повернути її на місце було справою хвилини. Прилетіла хмарка, низько опустилася над землею і пролилася дощем, напоїла травку і квіточки і попливла собі далі. І знову виглянуло сонечко, і зраділо воно свіжим, зміцнілим рослинам, і радісно зашуміла густа зелена травка, а квіточки підняли голівки та розкрили свої бутончики, зустрічаючи світлі, теплі промінчики. Так сталося, що в природі даремно ніщо не відбувається. Потрібні і сонця теплий промінчик, і дощик добрих хмаринок, і повінь швидких річок, і білий пухнастий сніг, і грім над першим листям, і припливи, і прибій. Навіть дикі торнадо можуть бути комусь теж потрібні. Дітки, а тепер дайте відповіді на такі питання. Хто пестив своїми променями міста і села, сади й ліси? Чому сонечку захотілося плакати? Хто допоміг сонечку? Що зробив вітерець? Чому зажурилися травинки і квіточки? Кого стало кликати сонечко? Що зробила хмаринка? Чому зраділо сонечко? Які ще явища можуть бути в природі? Дітки, тепер пропоную повернутись на початок заняття і ще раз прослухати казку та спробувати її переказати. Дітки, тепер пропоную доповнити речення зі словами для того, щоб, наприклад, сонечко нам потрібне для того, щоб зігрітися. А тепер спробуйте ви. Дощик нам потрібен для того, щоб. Мороз нам потрібен для того, щоб. Сніг нам потрібен для того, щоб. Веселка нам потрібна для того, щоб. Молодці, дітки! Наостанок пропоную обвести сюжет із казки. А наше заняття закінчилося. До побачення!